Привіт, друзі! Хто полюбляє смачні намазки, увага на екран. Сьогодні готуємо мега класний паштет з грибами та вершковим сиром. Додивіться відео до кінця, як завжди буде цікаво. Поїхали! Нам потрібні наступні продукти: гриби шампіньйони, вершковий сир, зелень петрушки, лимон, цибуля, сіль, перець, соняшникова олія. Готувати сьогоднішній паштет намазку я буду в казані. Як завжди, хочу наголосити, що без проблем ви все це приготуєте в себе вдома. Тому зараз розпалюю вогнище, а я буду нарізати гриби. Друзі, гриби я ніколи не мию. Щіточкою змітаю зайве сміття і все. Казан гріється, нарізаю гриби. Дрібнити не буду. З грибочками справились, вони нарізані. Беремо соняшникову олію, йдемо до казана. В казан наливаю приблизно 100 мл соняшникової олії. Казан дуже сильно нагрівся. Якщо ви будете працювати на сковорідці, теж її максимально пригрівайте. Закладаю гриби в казан. Додаю ще трішки масла. Гриби миттєво смажаться за рахунок високої температури в казані. Трішки помішав гриби, розподілив по всій поверхні казана, чекаю, поки випарується вся волога з грибів, періодично буду помішувати. Гриби смажаться, я тим часом швиденько наріжу цибулю. Цибулину нарізаю мілким кубиком. Половину цибулі нарізав, повертаюсь до казана і перевіряю, як наші гриби. Ось подивіться, гриби пустили воду, чекаємо, поки вона випарується. Дорізаю цибулю.
Так, води нема. Додаю до грибів цибулю. Перемішую. Друзі, вирішив додати до грибів ще один секретний інгредієнт. Покладу приблизно 50 грамів вершкового масла. В самому кінці хочу додати приблизно 1 столову ложку лимонного соку. Перемішую. Друзі, подивіться, які гриби у нас вийшли. Вони дуже красиві, дуже смачно пахнуть. Я достаю їх. Гриби дістали, переклав їх в миску. Тепер, поки вони гарячі, я їх солю. Додаю мелений перчик і гарно перемішую. Гриби відставляю в сторону і чекаю, поки вони охолонуть. А тим часом нарізаю зелень петрушки. Друзі, за бажанням ви можете додати зелень в гриби під кінець смаження. Але я люблю, коли смак зелені більш яскраво виражений, тому додаю її саме зараз. Перекладаю зелень до грибочків. Перемішую. Вирішив зробити пару смачних гріночок з димком. Викладу тостовий хліб на решітку. Підсмажимо його трішки. З однієї сторони грінки просто суперово підсмажились, тепер залишилось підсмажити з другої сторони. Клас! Грінки підсмажились, гриби охололи, йду закінчувати робити наш паштет намазку.
Грінки відставляю в сторону. Беру грибочки. Подивіться, які вони апетитні і красиві. Тепер беру вершковий сир і перекладаю сир до грибів. Тепер беру класичний погружний блендер і взбиваю все в паштет, в однорідну масу. Готову грибну паштет намазку намазуємо на гріночку. Так, друзі, з такою смакотою слова зайві. Зразу куштую. Друзі, як завжди, дуже просто в приготуванні. В результаті ніжний, смачний, ароматний, класний паштет намазка за дуже короткий термін часу. Однозначно рекомендую до приготування на всі 100%. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!